Ця гарна тендітна дівчина працює в салоні краси та дуже любить свою професію. Однак, окрім роботи, у неї є безліч захоплень. Вона займається вокалом та ходить у спортзал. Пауерліфтинг став для Ніни не лише хобі. У цьому виді спорту вона знайшла справжнє покликання.
Спорт это дает силы, бодрости, энергии. Я когда прихожу в зал, я расслабляюсь, я получаю кайф от этого, то, что я делаю. Особенно когда это у меня получается, я вообще кайфую. Как бы мне это нравится.
Як розказує Ніна, коли вона їхала на останній чемпіонат України з пауерліфтингу, дівчина поставила собі чіткі цілі. І не лише досягла їх, а ще й стала рекордсменкою. Вона змогла встановити рекорди, яких не вдавалося досягти українським спортсменам протягом останніх 5 років.
Последние соревнования для меня были, наверное, самые, самые важные, потому что я на них планировала выполнить мастера спорта. Я выполнила норматив мастера спорта, еще побила два рекорда. Это в жим, приседании со штангой и в тяге. В 2010 году, как бы, с 2010 года как бы никто не бил, как бы я <laughs> побила этот рекорд. Как бы выполнила то, что я не планировала. Ну, как бы этому рада, что <laughs> так произошло.
Тренер Ніни Світлана Шеременко розказує, що давно помітила у дівчини спортивні здібності та справжній бойцівський дух, а тому й запропонувала їй серйозно зайнятися пауерліфтингом.
Девочка, вижу, хочет, сила есть. Смотришь, и как-то вот, ну надо ж как-то ее немножко. И вот говорю: давай, давай к нам, переходи. Перешла, пришла. Учим, переучиваем. Вижу, есть цель, есть сила, есть такая, ну, упертость, есть такая. Все, начала заниматься прекрасно.
Юна спортсменка поділилась своїми планами на майбутнє. Дівчина зазначила, що в жодному разі не буде зупинятись на досягнутому та у майбутньому має намір підкорити нові спортивні вершини.
Планы на будущее я планирую, как бы получила мастера спорта, стала чемпионкой Украины. Теперь я хочу стать чемпионом Европы, мира. Ну, конечно же, мастер спорта международного класса. Целей, желаний очень много, поэтому буду к этому идти и стремиться.
Ніна Мазурова закликає сучасну молодь не витрачати свій час на посиденьки за комп'ютером та розваги, а займатися спортом. Як розказує дівчина, навіть після важкого робочого дня, коли вона приходить до тренувальної зали, одразу ж забуває про всі негаразди та втому. А після кількагодинних занять у неї з'являються нові сили. Іншими словами, у здоровому тілі здоровий дух.
Молодежи посоветую, конечно же, правильно питаться, заниматься спортом, вести здоровый образ жизни, конечно же, думать о будущем своих детей. Ну, конечно, спорт – это здоровье.
Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.